Вітаємо всіх, це Pitbull Fight. І зараз до вашої уваги фінал.
Це Pitbull Fight, четвертий сезон.
Фінальні поєдинки.
До октагону запрошується Болілий Микита.
Вагова категорія до шістдесяти п'яти кілограмів. Для вас будемо коментувати ці бої я, Дмитро Лазуткін, Єгор Голуб, боксер і тренер Дениса Берінчика і Денис Берінчик, чемпіон світу за версією дабл ю бі о з профібоксу.
Дякую.
Болілий Микита проти Алієва Садая.
Дуже потужний поєдинок у півфіналі провів Болілий. Ну і зараз головний бій для нього.
Хлопці в півфіналах продемонстрували дуже якісний, хочу сказати, бокс, скажу бій. Цікава була різноманітна робота, тому чекаємо.
Так, остання настанова від тренерського штабу.
Вміє добре працювати Болілий і коліньми, і ліктями. Добре почувається і на дистанції, і в клінчі.
Хочу сказати, що в нього наче як тайська кров біжить.
Так, за стилістикою він більша людина муай-таю, ніж Алієв, хоча Алієв знову ж таки показав себе технічним, рухливим, вигадливим бійцем.
Тіло, так, так.
Тому буде цікаво.
І був Алієва дуже був великий перерив. В виступах два роки він не виходив ні в ринг, ні в октагон.
До октагону запрошується Алієв Садай.
Мені дуже сподобався трек, під який він виходив.
Ти його зашизамив?
Так. Але не можу згадати, з якого це фільму.
Там можна по словах здогадатися.
Так, це і... ідущий на смерть вітає тебе. Так, у тренера непогана реакція, зловив капу, щоб не пропустити щелепу.
Я щойно навіть дьорнувся, коли капа падала, <laughs> якщо чесно.
Це ваше професійне.
І вбився з обличчям е- дитини, як був Барейра, Марко Антоніо Барейра.
Хлопці налаштовуються на перший раунд. Пере... Перевіряють екіпування.
Це дуже складно за один бій, о, за один день провести два, два двобої.
Не травмуватися, розподілити сили, відповідно.
І знову різниця, різниця в антропометрії.
Ну, у Алієва завжди всі суперники вищі, тому для нього це не, не новинка працювати з більш довгоруким, довгоногим опонентом. Побачимо, як підлаштується він під Болілого. Думаю, що Болілий буде різати кути, буде не підпускати, буде уникати тих помилок, яких припускався суперник Алієва у півфіналі.
Змінює постійно стійки.
Алієв об, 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 опрацьовує, обробляє живіт, тулуб, так.
Тулуб. Обмінюється поодинокими ударами з ніг, рук.
Короткі жорсткі удари, мідл-кіки від Болілого.
Ну, дуже хльостко б'є.
Четверта вже постіль.
Дуже жорстко б'є. Хльостко так.
Лоу-кік пропускає, щоправда. Е, удар лівою рукою.
Да, не підпускає на себе Микита. Пробиває лоу Микита.
Коліно і low.
Вибачається, трішки поцілив не туди. Був і лікоть.
Дуже грамотно працює Микита.
Так, розбиває на дистанції, так.
Опрацьовує дуже, дуже. Набирає бали.
Відбиває ноги Алієву. Алієв серію ударів руками проводить, маневрує, але поки що відчувається, що не відшукав він себе в цьому бою.
Трішки не дистанцію не чує.
Ось ця легкість, цей простір, який потрібен Алієву для максимально ефективної роботи, його у нього тут немає, тому що позбавляє його цього простору Болілий. І ось ці удари ліктями, коліньми, удари по корпусу.
Так, за- залетів. Лікоть у голову.
Постійно обробляє ноги, постійно.
Забирає увагу і б'є. Трішечки вигадав.
Для Садая важ, важкуватий такий перший раунд. Дуже Микита
Тримає свою дистанцію, так.
грамотно, грамотно працює, дуже грамотно. Нічого зайвого.
Поки що у Садая проходять лише удари по корпусу руками, ну, переважно з того, що там долітає до цілі. Натомість багато він не пропускав і по корпусу, і по ногах.
Ну, Микита все контролює та бачить.
Так, перевага за Микитою, так.
Цей раунд сто відсотків десять дев'ять на, на рахунок Микити.
Не забуваємо підписуватися на Pitbull Fight, ставимо подобайку та слідкуємо за новинами.
Врахуйте це побажання, я б навіть сказав, заклик від чемпіона світу з боксу Дениса Берінчика. Приємно, до речі, так вимовляти, знаєш, твій новий титул. Ще раз тебе вітаю.
<laughs> Дякую.
Це круто, це круто. Пояс дабл ю бі о у Берінчика зараз.
Дякую. Дов- довгий шлях дійшли всією країною. Для вас це перемога.
Але ми не зупиняємось. У нас є ще що виграти і кого бити.
Так, і другий раунд все розпочався.
Так, другий раунд, поїхали. І знову через живіт починає Микита.
Так, з дистанції розбиває ногами.
Ну, все бачить, контролює.
Веде поєдинок.
Дуже гарно так йде вперед, перекривається коліньми, так цікаво.
Ось почув тренера, тіп каже, ну або фронт-кік, якщо кікбоксерську термінологію використовувати.
Тримати його, так, на дистанції.
Так, на дистанції і з розвороту потужно.
Ой, який удар! В живіт. Садай піднімає руку. Від, відраховують.
Треба відпочити, так.
Таке відчуття, що зійшлися тут вода і камінь, і вода намагається десь знайти шпаринку, але камінь просто <laughs> непробивний такий, і е, зараз е, вдається, вдається йому, я маю на увазі Болілому, звісно ж, е, тут застосовувати свою техніку, максимально її використовувати.
Дмитро, ти знаєш, я от на початку першого раунду дивився на, на Микиту, і в мене в голові було таке, блін, він як на камінь схожий. І ти зараз е- кажеш за камінь, воно таке є. Кремінь такий. Виконує, йде, пре, по, по, по поверхам працює. Дуже цікаво.
І коли проходять ці удари з розворота, які ми щойно бачили, то спортсмен, ясна річ, що е, ще більш впевненим стає у своїх діях.
Звісно, бо ти не промахуєшся, ти, твої удари доходять до цілі. Він як риба в воді в цьому тайському боксі, я так дивлюсь. Це його.
Через тайський крок іде, тіп, мідл.
Щось вигадав не по цілю. Воно.
Але Садай не скористався цим. Не встиг. Бо ножки вже, думаю, не такі швидкі. Дивись, як дуже боляче б'є.
Ай. Да, є почервоніння вже на нозі. Це сковує, мабуть, передню ногу.
І знову передню туди.
Ай-яй-яй. А ручка та тримає вже.
Але хочу сказати, що Садай, я думаю, що він дуже такий талановитий хлопець, і якщо йому саме з таю потренуватися, думаю, в нього все теж вийде.
Може, після цього двобою, після цього шоу на нього хтось з тренерів зверне увагу та запропонує співпрацю.
Так, не вистачає десь трішечки тактики.
Навиків тайських. Другий раунд, думаєш, ну, один був чи два нокдауни? Один.
Тут е, так, бо
Тут він і збивав його з ніг, але не відрухували.
Да, так.
Микита тримає весь бій.
так, впевнено, впевнено веде поєдинок, е, диктує свої
І темп, і темп, темп. Тримається, да, да.
Шукає щось так.
умови опоненту.
Не вийшло, я думаю, не виходить у Садая запропонувати свій стиль, стиль двобою, а пішло все під диктовку Микити.
Він шукав свої шанси, але поки шукав, напропускав багато по корпусу і дуже багато по ногах. Що і на витривалості, і на рухливості дається в знаки.
Наразі це фінал Pitbull Fight четвертого сезону вагової категорії.
шістдесят п'ять кілограмів.
п'ять кілограм. Фінальний заключний третій раунд.
Вітаються бійці.
І знову ніжка.
Гостро-гостро пробиває.
Що шилом туди отак.
Не дає, не дає наблизитися.
Не думати, нічого не дає зробити.
Постійно б'є лоу.
Ото коліно було.
Коліно небезпечно, там в бік печінки запускав Болілий.
Капа.
А школа, власне, клубу «Надія», вона дуже
У, це було дуже
О,
потужна саме
небезпечно.
коліно, коліно було.
стосовно роботи коліньми.
Ух.
Так, Микита дуже незручний.
Ох, який потужний удар назустріч.
Комбіновано знову руки, нога. Дивіться, ну, мені дуже приємно за таким спостерігати.
Лівий на виході в щелепу. Постійно оберігає себе коліном. Щось вигадав. Не туди. Трішечки зайшов удар. Але це Pitbull Fight, четвертий сезон. Підписуємось.
Тіп і лоу-кік від Болілого.
Рухається Алієв, але видно, що стегно у нього червоне.
Тримає, тримає.
Дуже з таким міцним характером Садай. Йому дуже важко в цьому поєдинку.
Так, Микита б'є під різними кутами.
Провалив суперника, гарно змістився.
Витягує Микита. Не контратакує поки що, а відбиває лоу ноги.
Алієв намагається одиночними ударами зустрічати суперника. Іноді вдається, але перехопити ініціативу не виходить.
Обмінялися.
Як в кураж війшов вже Микита.
Так, третій раунд закінчився.
Третій раунд закінчено. Я думаю, що перемога за, за Микитою Болілим.
Так, тут поза всяким сумнівом.
Подякував він Садаю.
Інтриги немає.
Головне, що повага після фінального гонгу.
Дуже приємно спостерігати за бійцями, котрі поважають і цей вид спорту.
Взагалі, багато хто людей не розуміє, як там бійці там б'ють там друг друга дванадцять раундів, там, чи три, чи п'ять, чи десять, потім після фінального гонгу <laughs> беруться і обіймають. Але це так, джентльменський вид спорту, теж можна сказати. Це спорт.
Врешті-решт, ну це, це повага, це подяка своєму суперникові за те, що він, він тебе не вбив, він дав тобі можливість продемонструвати свою майстерність.
Він тебе не вбив. <laughs> І ти його.
Переможцем четвертого сезону Pitbull Fight у ваговій категорії шістдесят п'ять кілограмів стає Болілий Микита.
Вітаємо усю команду, так.
Вітаємо Микиту, всю команду, так.
Ей!
Продемонстрував тайський бокс у всій красі. І головне, що у спортсменів без травм.
Я отримав надзвичайні емоції, котрих не отримував вже дуже давно. Але що хочу сказати про Нікіту, це чистий дух. І я його вітаю. Дуже дякую вам за цю можливість.
Тобі дякую.
Враження дуже класні, я дуже кайфанув від двох поєдинків. Дякую Пітбулю за те, що дають можливість розкритися молодим бійцям. В Україні цього не вистачає. Тому всім безмежна подяка і повага. Дякую.
Дружнє фото.
Часто на турнірах з єдиноборств зараз можна побачити прапори різних підрозділів, фотографії бійців. Так, з клубу «Надія» також багато хто зі зброєю в руках захищає зараз батьківщину. Це така ознака нашого часу. Ну і, власне кажучи, такі турніри також можливі завдяки тому, що на лінії боєзіткнення наші військовослужбовці тримають оборону.
Ну, всім вітання, сил та наснаги.
А для вас коментували цей бій Єгор Голуб, Денис Берінчик і я, Дмитро Лазуткін.
І Дмитрий Лазуткін, так. Дякуємо.
Дякую. Ну що, друзі, фінальний поєдинок у суперважкій категорії.
Так, дуже фактурні, фактурні бійці у нас в клітці. Денис Товт, якого ви щойно бачили, і Олексій Банар. Чекаємо від них поєдинку, який запам'ятається. А таких боїв чимало на Pitbull Fight, тому підписуйтеся, ставте лайки, діліться зі своїми друзями та знайомими яскравими боями.
Перший раунд. Придивляються хлопці один до одного, бо тут ціна помилки дуже велика.
Ну от я дивлюсь на Товта, і мені от страшно уявити, що трапляється з людиною, на яку опускається удар цього бійця.
Двигається дуже добре. Боксерська така стійка. Працює на ногах.
У мене таке відчуття, що Денис Товт вицілює, дивиться, дивиться, щоб влучно один раз зарядити свою гармату та й щоб від-, піти відпочивати.
Мідл назустріч від Олексія. Намагається він скорочувати дистанцію і одразу ж клінчує. Мідл, але в лікоть, в лікоть, здається, влучає. Коліно небезпечне. Втім, у Товта такі бокові, що варто б звернути на них увагу було б.
Сильнішою рукою по цілі пробив у шелепу. Денис тримає дистанцію.
Хайкік навіть від Товта ми побачили. У стрибку пробиває Олексій.
Доволі непогано.
Мені подобається, що хлопці т-, такої важ-, ну, надважкої ваги непогана швидкість.
Лоу-кік, важкий від Товта.
Потужні удари дуже.
Так, серія така затяжна від Дениса.
Заруба. Заруба від Денчика, так.
У, який постріл від Олексія.
Ой, красиво, красиво було.
Дуже-дуже, да.
Але руки були на захисті.
Так, і взагалі я дивлюсь, Товт захищається, реагує дуже правильно на атаки суперника. Ну, коли встигає, ясна річ. Але на більшість ударів ніг реагує, захищаючись чи від лоу-кіків, чи то від хай-кіків.
Перший раунд закінчився.
Все, все бачить, зібрано, дивиться, перекривається, нікуди не летить. Дуже гарно працюють.
Да, хлопці не поспішають, так.
Любо дивитися на таке. Зараз робота над помилками за хвилинку. Від тренера підсказати, що треба виправити, в чому потрібно додати. Ну і плюс відновити свого бійця. Другий раунд.
Намагається так посмикувати суперника Олексій. І уважно спостерігає за кожним рухом опонента Денис Товт.
Знову хайкік від, від Олексія.
Денис дійсно відчуття таке, що вицілює, намагається зловити суперника на,
Другим номером більш працює.
на контратаці. Так.
Але піддавлює постійно.
Висить на ньому, але хоче його видір-, видірнути на себе, сконтрити або там назустріч. Ну і плюс не дає йому думати, бо постійно тиск. Постійно перед ним і нерівно стоїть, а десь дьоргає.
Непогана атака дуже. І змістився з лінії атаки після ось цього удару.
Чудовий темп. Знову ж таки скажу, що для такої вагової категорії така кількість ударів і темп, бійці готові гарно. Гарно їх тренери їх підготували до цього поєдинку.
Ну і бекфіст. Мені здається, трохи, трохи не встигає Денис Товт, коли намагається атакувати, а от назустріч шанси є.
Бо різноманітне
Олексій через фінт, бачиш, працює. Дьорнув, потім пробиває, десь протягує.
або рукою, або ногою, і постійно треба слідкувати, де захищатися.
Ну і Олексій зазначить, що доволі швидко скорочує дистанцію. Або клінчує, або виходить з ближньої дистанції, не залишається на тій відстані, яка є зручною для Дениса. Власне кажучи, питання про переможця в цьому бою і буде, мені здається, вирішуватися. От, е, е, залежно від того, чи знайде цю дистанцію ударну зручну для себе Денис Товт.
Наразі другий, другий раунд так закінчився, і хлопці будуть відпочивати.
Ну, рівний, рівний поєдинок такий.
Мені здається, Олексій має перевагу все-таки невелику.
Бо більш десь більше таких чистих влучань в нього було.
Багато працював.
Більше роботи виконує, так. Команда у нього колоритна, досвідчені тренери, які виховали багатьох спортсменів титулованих. Ну і третій раунд у нас попереду.
Фінальний третій раунд.
Ух, як несподівано.
Потужно, потужно пробив.
Але у Олексія завжди руки на голові, на захисті. От знову перекрився і відповів одним влучним пострілом.
Ну, дуже розповсюджена така контрдія, коли блокується low і одразу ж назустріч викидається правий прямий.
Фінальний раунд, підтримайте оплесками наших бійців.
Middle зайшов, але знову ж таки одразу
Але
Знову ж той самий правий
ударив у відповідь.
пропустив так.
прямий, так. Всередину вузько б'є Денис.
І хлопці функціонально непогано виглядають.
Так, пропускає Денис. Треба працювати. Захищається.
Хайкік. Знову ж таки, блок.
Непогано постійно атакує Дениса. Так, Олексій забирає потрохи перевагу. Вболівальники вже женуть його вперед.
І знову той саме, бачиш, перекрився, то фішка працює.
Намагається ловити, так, намагається ловити контрвипади.
І так увесь бій ця фішка працює, від хайкіку він перекривається і віддає одразу правий прямий, коли перед ним залишається суперник стояти.
Олексій коліном завершує цю атаку.
Так, мітить в область печінки.
Думаю, Олексію потрібно
Але треба захищатися, бо
більше, більше ініціативи, йти на ризик, бо він програє по ходу поєдинку.
велика вага. Не шуткую. Ти від... Він почув тебе. Він пішов. Б'є, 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 пробиває живіт.
Але Денис теж працює дуже гарно.
Так, так.
Подивись, яка в них рубка на руках саме була.
Є.
Епізод такий. І знову, бачиш, переможцем в цьому виходить Денис.
Не відпускає, так.
Вирішив наприкінці раунду попрацювати. Попрацювати максимально активно, залишити себе
Залишити все сили.
всі сили, так.
Добра бійка.
Дуже гарно, дуже гарно знизу пробиває, накидує.
Так. Три удари постіль. З тулуба на голуб. Третій раунд закінчився.
Молодці, хлопці, дуже гарний, чудовий поєдинок.
Подякував один одному.
Так, хлопці кайфують від бійки, від свого вчинку бійця.
Чекаємо, чекаємо результату. Зараз дізнаємося, хто переміг. Як на мене, ось цей хлопець з прапором має більше підстав для оптимістичного настрою просто зараз. Але, знову ж таки, подивимось, подивимось, тому що і його опонент влучав, і
Так, вирішать судді, так.
На мою думку, переміг Товт Денис. За ним були, були виграні епізоди, і він виходив з епізодів з ударом.
В цьому поєдинку з рахунком двадцять дев'ять двадцять вісім перемогу здобуває боєць сірого кута Банар Олексій.
В один раунд. Ну, ну,
Олексій таки перемагає.
Клуб Сіам.
чітко, чітко.
Оплески хлопцям за такий класний третій раунд.
Повага хлопцям, дуже велика бійка.
Думаю, що, може, по третьому раунду віддали. Вітаємо з перемогою.
Ну і класно, що є підтримка, що дійсно люди реагують і оцінюють дії спортсменів з вдячністю, оплесками.